Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села? А бачив ти в селі пусту комору, з якої зерна вимели дотла? Хто ж села вимерлі на Україні російським людом поспіль заселяв? Хто? На чиєму це лежить сумлінні? Імперський молох світ нам затуляв.
У 1932-33 роках, щоб зламати спротив і волю українців, комуністичний режим вдався до жахливого злочину – геноциду голодом. Жертвами Голодомору стали мільйони українців. Сьогодні країна-терорист знову намагається стерти нас з лиця землі, як стирає наші міста і села. Часи змінилися. Ворог той самий. Маємо пам'ятати, щоб вистояти і перемогти. Запали свічку пам'яті.
Я несу в своїх долонях свічку, свічку пам'яті про втрачених людей, про жаданні колоски пшениці, які зі страхом притискали до грудей.
Та й горить вона і не згасає. Свічка болю, як гірка сльоза. Знов минуле, вічність промовляє, голос правди лине в небеса.
Реквієм немов молитва ллється, плаче свічка, як жива душа, і чорні тіні стукають у серце, і зникає вічності межа.
Свічка пам'яті вже не згасне, очі дивляться на нас, очі тих, хто згинув передчасно, їх ніколи не забуде час.
Хай небу кожна вклониться людина, закарбувавши цей страшний урок, палають свічки, впавши на коліна, і молиться пшеничний колосок.
І мертвим, і живим, і ненародженим. Ми не забули, ми пам'ятаємо. Запали свічку пам'яті жертвам Голодомору.